Так, дядьки, всім по привіту. Дивіться, що в нас сьогодні буде за движуха. Підвалила куча бабок за кучу бабок. Вот, бабулети в нас із станка один М шістдесят один. Состояние разне, ціна разна. Но зато вони всі комплектні, всі з прижимами, з затяжками, ручками, ручками, хірючками. Короче, все з ними чітко. Комплектні. Є состояние разне. Вот, типа, ну тут на проворот, конечно, тут трошки есть. Вот, присутствує люфт, да? Це буде у нас чотири, чотири косаря. Що у нас тут? Ну, це хай буде теж чотири. чотири косаря. Тут у нас люфта чуть-чуть на проворот. Не чувствується. Ну, на проворот то вообще фігня. Ця у нас буде п'ять п'ятсот. Ця бабулета. На проворот трошки есть. Так, люфта не чувствується. Ця буде п'ять, бо без одної ручки. І одна сама така офігенна, тобто вона, бачите, легенько все ходить, виходить, крутиться. Тобто максимальний виліт. Не на проворот, не вверх, не вниз, вообще люфта. По, от просто ноль. От ось якось я не знаю, що вони зробили. Ну, вона крутиться, входить, виходить, все чітко. Люфта ноль. Це у нас буде шість косарей. Тут морзе шість. Тобто отакі от бабулети. Є ота ще. Зараз один М шістдесят один. Ну, тут теж трошки на проворот. Ну, ця п'ятерочка теж. Якщо що, кому інтересно, скинули скріншотик. Це не разні, на разний бюджет. Які хочеш. один К шістдесят два. За п'ять з половиною може уйти. Е, шістнадцять Б шістнадцять П, либо шістнадцять К двадцять п'ять. Короче, така інтересна бабулета, теж без люфта. Це буде сім, бо вона важуча. Вона з Ч П У, ну нічого страшного. Дальше трошечки, трошечки малих продольних з цих же самих один М шістдесят один, разне состояние. Всі вони, в принципі, крутяться, крутяться, клини, комплектні. Е, вот, наскільки це... Що там за щури лазять якісь? Ну то ладно. Вот. Е, по резцедержечкам. Резцедержечки у всіх ровненькі, красиві, чіткі, не убиті, петухи оруть. Ну, то таке. То робочі моменти. Вот. Е, що в них по ціні буде? чотири, чотири п'ятсот. Е, так. Ну, вони, естественно, всі крутяться. Тобто ця там зажата, та не зажата. От оця мені нравиться. Ця буде в нас... А, ні, тут ось. Е, бачите, гвинтик чуть-чуть провернуло, і він вийшов з того типаза. Ой, не типаза, а з цього вийшов зацеплення і усьо. Оця мені нравиться, вона так м'ягенько працює. Е, тоже тут все хорошо. Короче, чотири, чотири, чотири п'ятсот, чотири, чотири. Короче, всі по чотири косаря, а це чотири п'ятсот. Ну, вона мені вообще нравится. То есть и резцедержечка красиво, все по красоте. Также не забуваем, есть другие запчасти, то с Т В три, то с, э, тоже з якогось станка. один А шістсот шістнадцять, он трошки на самоделочки, люнетик, хіретик. Короче, добра хватає. А, ось ще одна. Забувся за неї. Що у нас тут? Тоже. Та тоже крутиться. Що, що тут? Вроде тоже все хорошо. Ага, це буде тоже чотири п'ятсот. Вот. Що у нас? Э, резцедержечка хороша, комплектна, пойдет. Це у нас тоже буде чотири п'ятсот. Отакі от дракончики, закупочки. Що, і пройдемося по тому, що у нас осталось. Лот електроніки за тисячу п'ятсот, тут різні движки, там конденсаторна зборка, можна движки подключать. Е, бля, щось петухи не угаманяться. Тільки вийдеш робити щось, петушари оруть. Оце все там кнопка, переключатель, показую більш подробно. Якщо не той, воно йде в чермет. Ну, нічого страшного, розберу на мідяху. Тут мідяха, там мідяха. От, тисяча п'ятсот. Лот молотки, оце все забирайте вісімсот гривень. Молотки, сокири, кусачки, ножниці, коротше, це все, що лежить. Е, вісімсот гривень. Давайте з струбцинами за косарь заберіть, щоб воно вже тут не валялось. Я вам його в мішок відправив і все, його немає. Так, тісочки тисяча шістсот, сто двадцять губки, цілі на поворотній платформі. Репнутий винт, вже показував. тисяча, тисяча шістсот, о, да, тисяча шістсот. Двигун півтори тисячі гривень. Хороший двигун, моцний, потужний. Так, що у нас тут? Ось якісь підкачки, хірячки за п'ятсот гривень. Сьогодні такий коротенький буде ролик. Особо нічого не готовив. Дальше буде теж інтересно, так що ви не забувайте підписочку оформити, лайкосик втулить. І все у нас буде чітко. Вимірювальні прилади, хто що бачить, пишіть, скидуйте, пофоткаю, поміряю. О, дві точилки за п'ятсот. За п'ятсот гривників нефиг делать, оформим. Такелажик есть, оця матня есть. Так, що у нас тут? Е, карбуратор. Карбуратор Solex. Solex. За косарик можна, ну, якщо що, можна трошки торганутися. Так, це помірять, це покрутить. Жигулячий набор, трамблер, вулканізатор. Е, Це, кстати, написано не Г Т Ц, а типа на сцепление. Кстати, возможно, да, бо там же ж на той його, як його на тормоза побільше дюрочок виходів. А тут, да, один вход, один выход. Е, тобі ж логічно, це на сцепление це мабуть. Комутатор, така херня, це все вісімсот, вісімсот гривень. По ціні одного трамблера. Все це новесеньке. Можу навіть колпачки в подарок. А за косаря так з фарою.
Шикарний. Ну, а якщо кому щось отдельно, пишіть, щось придумаємо. Так сказать, предлагайте варіанти. Дальше ен эс. ен эс. Е, трошки подсобрали раму. Я її вже показував, состояние неї офігенне, тобі ж все перебрано, <coughs> намастирено. Е, включай і працюй. Чуть-чуть люфт є, ну то ен эс. Вона тут ремонтується, горшочок. Движочок, короче, пару днів назад я вилажував відео на відеообзор на цього дракончика Т-пази. Ціна у нас буде десять косарей. Це для тих, хто не хоче реставрувати. Тобто втикнув і працюй, грубо говоря. десять косарей. Косариків. Да, отака ен эс. Вот. Ну, там, естественно, писали, ой, та там надо підкрутити, щось підмазати, оце типа. Короче, як всегда, всегда знайдеться всім все дорого. Хочете, щоб не крутить, не мазать, пожалуйста, двадцять п'ять на O L X або ж нове в магазині. В любом случае воно беушне, воно, ну, його до ідеала невозможно просто-напросто довести. Або, якщо і можна, це мільйон грошей. Дальше. Отакі два дракончика по дев'ять тисяч. Ми їх можемо благополучно розірвати. Розірвати по запчастям. Так, можемо цей розірвати. Що в нас тут присутствує? Стол, отакий. Стол, колона, е, бабка. Бабка тільки в зборі. Тобі ж знімаю плиту з двигателем. І все, і вона поїхала до вас. Е, трошки, да, страшненько. Бабка в зборі. Даже цей натяжний я ставлю, мать його так. От, бабка в зборі три косаря, тобі ж без гайки, гайка остається на колоні, бо вона должна бути з колоною. Е, Три косаря натяжна плита за косарь може їхати. Е, Движок со шківом. Ну, тут шків, за нього щось дуже грошей брати. Він трошки такий порепаний. Ладно, хай буде полторушку за двигатель. Двигатель робочий. Оригінальний два М сто дванадцять. Три косаря косарь, полтора, э, стол три. Даже теоретически можу с электроникой, надо буде глянуть. Если вона там присутствует, ну, її отдельно купляють. Кстати, есть за косарь. Тут надо подивитися вместимость гол- голий стол. Е, трьошка. Отак як є, нормальний стол трьошка. Колона полтори. Тобто з гайкою колона, открутившись болтов, воно ваше. А цей поки хай буде ой, ціляком е, на продажу. Цей буде за дев'ять косарей. Е, В принципі, да, пойдет. По ценам вам озвучив. Все, що є. Буде ще багато чого інтересного. Ой, попало в кадр те, що не должно було попадати. Ну то на следующий раз. Так що не забудьте підписатися. Кстати, на Діп триста, може, кому надо малі продольні. Отакі болтики буду показувати. Е, двадцять сім на сто дев'яносто п'ять здоровенні ті забрали. Крепость L сім, маркіровані, шикарні. Ну, це десь вісім і вісім е, по ГОСТу. вісімдесят гривень штучка. На опті хороша скидка, дуже хороша. Даже если що, можем на вес їх определить, бо їх є на количество півтони. <laughs> Ні, менше трошки. Не помню, зважим. Ну, я сумніваюся, що комусь треба півтони одинакових болтиків. Так, так. О, шайтан машина. Дивіться, ці завісики, петлі заберіть за триста гривень. Ну, тут їх. Ну от. Можете, як той казав, порахуй. Порахуй те, скільки їх тут штук, багатенько за триста гривень. Шайтан машина, отака тисяча двісті. Ну, якщо що, можна за косарь. І остався один перфоратор, тисяча шістсот. Якщо берете і то, і то, буде трошки скидочка. А всім все. Всім пока. Пишіть, як завжди, на Viber, на Viber відправка новою поштою один-три дня. А, насоси я не сказав. Давайте гривень чотириста, щоб вони в мене не, лаж... не валялись. чотириста гривень за три насоса. Вони робочі, вони вічні. О, сюди ці поставили, щоб качати. І пойдет. Може, ремкомплект два М сто дванадцять, вісімсот гривень. Вал шестерня, патрончик, натяжитель, табличка, шків вісімсот гривнів. І поїхали, і буде все у нас чітко. А ми ждемо нових шикарних закупок. Всім пока. Обязательно підпишіться.